Перекос тазу. До тазу кріпиться 76 різних м'язів. Кожний м'яз тягне в свій бік. Коли є дисбаланс м'язу через те, що одні знижують свій тонус, інші компенсаторно спазмуються, виникає перекос тазу. Це перший момент, який треба розуміти. Другий момент. Нас, як спеціалістів, в першу чергу цікавить функція суглобів, щоб була повна амплітуда руху в симфізі, ззаді це КПС, крестцово-подвздошні сустави. Ось, і перехід між тазом, хребтом це L5-S1 і сустав копчика, це основні суглоби тазу. Якщо вони рухаються, то незначні асиметрії допускаються, можуть бути, оскільки вони протягом дня можуть мінятись декілька разів, і це рахується нормою. Вот. Інша справа, якщо у вас є симптоми, які виникають і підсилюються під час сидіння, оскільки є перекос тазу, і якщо він значимий, то під час сидіння буде боліти або сідниця віддавати в ногу, або поперек. Іноді компенсація може досягати верхніх відділів, боліти шия і навіть голова. В такому випадку я рекомендую, перш за все, поробити вправи на розтягнення сідничних м'язів. В другу чергу ви можете зробити самомасаж, але краще це робити не рукою, а взяти м'ячик масажний і масажним м'ячиком гарно собі продавити сідниці. Якщо ви це зробили і це не вирішило проблему, і симптоми залишаються або постійно повертаються, звертайтесь до нас, ми допоможемо.